Дорогі діти, шановні батьки, любі харків'яни, вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім — двадцять четвертим навчальним роком. В цьому році дитячий садок підготовлено так, переступивши поріг якого, вас зустрічали б щедрі на добро, любов працівники, а ви, малята, потрапляли б у світ краси, казок, музики, пісень. Упродовж цього року наші педагоги будуть спілкуватися, підтримувати зв'язок з вами, малята, і з вашими батьками. А у мене є велике прохання надавати свої малюнки, аплікації, а ми будемо через волонтерів, як і раніше, відправляти їх воїнам-визволителям, що надасть радощів їм і сили, щоб вони били ворога, а тим самим ви самі приймете участь у наближенні перемоги, і Україна буде вільною. Любі діти, навчайтесь так, щоб ми, дорослі, пишалися вами, щоб здобуті знання стали гідним продовженням розпочатого батьками і дідами творення нової України. Шановні батьки, бажаю вам міцного здоров'я, мудрості і далекоглядності, успіхів у вихованні дітей в ім'я України і найшвидшого нам всім миру.